Всім доброго вечора. У мене сьогодні поспіху варю вечерю. Хотіла, ну не хотіла та й робити, бо зараз рублених котлет. Бо я вже хоч давненько їх хотіла зробити. І це я раз разок тільки їх робила, а це що не достану, короче, использовала. <laughs> Так я що не достану, использовала. Та варю спагетті. Зараз вам покажу. Достала помідори була. Ті, що закривала, зелені. Якщо пам'ятаєте, хто бачив, хто не бачив, короче, я вам розповідала, що тітка давала рецепт, ну там багатенько, аж 800 грам, мабуть, вже не пам'ятаю, сахарю треба було. Ну ладно, і думала, вони такі чересчур солодкі будуть. Достала, а це, <laughs> короче, давай куштувати. Ксені дала покуштувати. Він покуштував, дивіться, яка вона. Короче, банка ржавчина, ну це не важно. Сіна покуштував, каже, оце б макарон до них. Вони такі добрі. Вони такі, ну, короче, вкусні. Буду, мабуть, і далі закривати, мені сподобалися. Ага, що я стою далі? Треба і сюди поглядати і різати ж філе. В мене воно. А, чи не розказувала? Коротше, помідори покуштував, каже, оце б макаронів. А я не знала, до чого мені, що зварити його до цих котлет. Ну, то макарони, макарони, макарони. Глянула, а там ті спагетті були. І він причепився, каже, <laughs> бачить, що ріжу філе, причепився, каже, це ти будеш пасту робити, пасту, то <laughs> я її не знаю, як робити, треба хоча буде хоч глянути. Ну, я бачила, як, ну, не знаю, короче. Ні разу не робила. Такої. Тут з одного бройлера ото філе. Десь кілограм. Не дуже розморозила його. Це вже воно доморозилося. Зараз ріжу на невеличкі ці.
Потім добавлю туди два яєчка. Люди додають, дивлюся, крохмаль, хто крохмаль, хто цю муку. Дві ложечки чи скільки воно там. Потім дві ложечки сметани або майонезу. Цибулю ще треба порізати, забула про неї. Ну і, звісно, спеції. Часник я не хочу, мені так впадло його йти туди. <laughs> Чистити такі маленькі ці. Треба купити собі сушеного, і хай буде на всякий пожарний. Це і рубала сьогодні качок. Подивіться, які качки. Руками ж зараз брати не буду, бо тут я працюю. Оце шипунечка така невеличка. Позавчора теж рубала. Позавчора 6 штук зарубала, а сьогодні тільки 3, бо пізно кинулася і треба їсти варити. То вже буду потрішку вирубувати. Курятник, вже морози почалися, курятник оббила їм двері там. Вчора вбивала, вікно забивала, щоб не дуло. Бо курятник уже слабенький, треба переробляти. І трішки, мабуть, розширяти. Ну, яєчка, я вам скажу, тьфу-тьфу-тьфу, вже несуть. Вчора 6 штучок знайшла, 6 штучок, представляєте, я ж там поставила ще два сідала. І дивлюся, коротше, два колеса поставила і ще одну бочку поставила. В колесі, дивлюся, несуться, і в тій бочці. І одна якась удумилась, вчора на дворі розлупилася. Не знаю, що там. Сьогодні, звісно, менше, сьогодні 4 яєчка взяла. Ну, процес іде, то хорошо. Так, що тут там моя паста? <laughs> Альдента чи не альдента? Я вливаю. Десь у мене ще було цей масло. Треба знайти. А де його тут шукати?
А я його не використала, ёлки-палки, це ж як робила, то я його іспользувала. О, о Боже. Короче, надо цей жиром зараз заправлю. Качок розбирати. Ну, так кажеться, вроді би, три качечки, нічого, а як почнеш з ними довбатися, о, а тоді повимиваю те все. Ну нічого, скоро вони, ті качки, підуть, як гай шумітиме. Мені оці малесенькі <clears throat> шипуни, знаєте, чим нравляться, їх коптити нравиться. То, що вони малесенькі, такі якісь акуратні. Я думала свинячої каші варити, а сина захотів макаронів, значить, макарони. <laughs> Значить, будуть макарони, мені ще легше, коли кажуть, що варити. Брудна, бо ще обідишся на мене. Що ту годую, а тобі не даю нічого. Да, все-таки хорошо різати, коли воно підморожене. Раз, раз, бистренько, а це оце тягаєш, тягаєш і воно. Сируха мала, не боїться, що получить здачі. Так, все, зараз беру штучки мені цибулинку.
У мене тут такі три невеличкі, вони підуть сюди. Хоча можна було б більше, ріжу їх тепер міленько. А не напишете за шайтан машину? <laughs> Чи не напишете? Що я буду дійсно собі голову морочити? Помию. Тут просто мені впадло його мити, понімаєте чи ні? Я бистренько її жук-жук. Я не знаю, а оті ножами чи оцією штукою пожужкати його. Мабуть, ось оцим. То ще парочку об. Я не знаю, вона пожукає, що це її отак небагато должно. Ну, зараз ще одну обчистю. Цих трьох малувато і так, я бачу. Де моє відеречко? Це що? Ой, зайшла в очі, зайшла в очі. Коротше, мабуть, ці сюди кину. Так, я вже спустила 10 потів, поки оце обчистила.
О! Раз, два і готово, да? На що його дорізати? І вийшло так, як треба. О! Оце Васильна опустилася, нанюхалася. Оце, звісно, аромати двинули мені у носа. О! Зараз і ніс проб'є, і проплачуся. Все заразом. О, подрібнила так хорошо, як так і треба. А я б оце стояла, мучилась. То раз однак і сплакнула. <laughs> Що так мучилась, що так прийшлось сплакнути. Так, все, цей апарат жде своєї очереді помитися. О Боже! О! Так, беру остальні інгредієнти. О, о Боже. Одне яйце чи два? Вообще не помню, ребята. Короче, вкидаю 2 столові ложки сметани. І не знаю, два яєчка вкину, била, не била, а що робити? У мене яйця невеличкі, просто я не пам'ятаю. Отакої і мукички треба теж. Кину три. Зараз розмішаю і подивлюся, додавати надо чи не надо. Ага, а сіль? А приправку? Не забула ти? Забула. О, який крепкий запах. Сіль. Ось ця сіль. Всього вперед перемішую.
Боже, соплі течуть тепер. Я б ще б щось би собі сипанула. Бо часника немає, немає отого запаху котлетами, що пахне. Не немає, а чистити не хочу. На дворі холодно. Йти по той часник. Так, все. А воно тут все збирається та збирається, збирається та збирається. Ставлю свою сковородейшн. І будемо жарити. А ну не так буде, як із цим, як із моїми блинчиками з печінки. <laughs> Розпадатися.
Так, перша порція вже підсмажилася. Такі малесенькі. Я люблю, щоб котлети були на котлету похожі. Ну, вже радує, що не розпадаються, так? Так, зараз положу ще і покуштую. О, соковиті які, подивіться, які вони соковиті, ніфіга собі. Ну, понятне діло, не такі, як котлети, як ми звикли, ну, ці дуже добрі. Зараз насипаю, нехай сина біжить їсти. А Ріта у мене така передуха. А чесничку б не помішало. Гаряче, балакати не можу. Так, всім, хто сідатиме вечеряти, всім смачного. І до побачення. Всім тихої, тихої ночі. Насипало. Ще меншеньку треба.